Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхало. Один із основних висновків вбивства – показова страта бойового офіцера полковника СБУ Івана Воронича біля відомчого будинку проживання. Це повний провал контррозвідувального режиму СБУ під час війни, пише генерал СБУ Омельченко. Як слідчий і начальник відділу військової контррозвідки в минулому, я поставлю ряд ключових питань. А ви, шановні читачі, самостійно знайдіть на них відповіді, врахуйте опубліковані матеріали, де служив полковник Іван Воронич, його особисті характеристики, інформацію про арештованого агента ФСБ, полковника СБУ Козюро, начальник штабу антитерористичного центру СБУ і дані про вбивць Воронича. А тепер знайдіть самостійну відповідь на головне питання в цій справі: хто віддав наказ живими не брати виконавців вбивства полковника Івана Воронича і чому. Цей наказ віддав особисто голова СБУ Малюк, який керував операцією по затриманню вбивць полковника Воронича, чи наказ на їх ліквідацію Малюку надійшов від Зеленського, Єрмака, Татарова? Чи боялися ті, як віддали цей наказ? Чого боялися ті, які віддали цей наказ? Чим керувався Малюк, віддаючи наказ живими не брати вбивць полковника Воронича? Емоцією, особистою помстою. У керівника СБУ, його підлеглих, голова завжди повинна бути холодною, критично мислячою. Працівники спецслужб повинні пам'ятати: помста – це страва, яку треба подавати холодною. Медичні дослідження показали, коли скривджена людина розмірковує про помсту, у її мозку є особливо активована ділянка, відповідальна за систему винагороди, оскільки, на її думку, кривдник повинен добре розуміти, за що його покарали. Про це Малюк повинен знати з лекцій по психології, які курсантам читають в Національній академії СБУ, яку він закінчив успішно у 2005 році. Довідка: з початку повномасштабного вторгнення Росії СБУ виявила і затримала понад 3000 різноманітних агентів російських спецслужб, з них понад 300 кадрових співробітників ФСБ, ГРУ, СЗР, серед арештованих агентів, а також співробітники СБУ, ГУР, МО, СЗР та військовослужбовці ЗСУ. Були непоодинокі випадки, коли при затриманні агенти чинили фізичний збройний супротив. Проте у ЗМІ я не зустрічав офіційного повідомлення Малюка про те, що при затриманні були ліквідовані агенти, які чинили спротив. Голова СБУ Малюк заявив, цитую: «Вранці проводилися активні заходи щодо їх затримання, вони почали чинити опір, був відповідний вогневий контакт, та вони були ліквідовані». Запитання: ви вірите, що бійці ЦСО СБУ «Альфа», маючи суперпрофесійну бойову фізичну підготовку і бойовий досвід по затриманню озброєних терористів і бойовиків, не могли взяти живими жінку і чоловіка, навіть якщо вони почали відстрілюватися з револьвера і пістолета, якими були озброєні? Бронежилети і балістичні шоломи, в які була екіпірована група захоплення «Альфа» під час затримання вбивств полковника Воронича, забезпечують захист і тіла і голови від кулі, осколків і гранат. З револьвера, який лежить біля жінки, і пістолета, який був у вбивці Воронича, неможливо пробити бронежилет і балістичний шолом. У групі захоплення були снайпери, які при вогневому контакті з вбивцями могли досить легко їх нейтралізувати, поранити в руки, ноги, плечі, щоб затримати їх живими. Для нейтралізації осіб, які чинять збройний опір, щоб затримати їх живими, застосовують світлошумові боєприпаси, ручні гранати, гранатометні боєприпаси, гвинтівкові патрони, які є на озброєнні правоохоронних органів і спецслужб.
Призначається для надання світлозвукового впливу на супротивника або правопорушника з метою тимчасово психологічної і механічної дії для тимчасового виведення його з ладу, фізичної нейтралізації. Можна було використати гранати сльозогінним газом або газом, від якого виконавці вбивства Воронича заснули би через 2-3 хвилини у лігві, де вони знаходились. Під час затримання агентів, диверсантів, терористів обов'язково ведеться відеозапис. Він необхідний для аналізу операції, по її завершення і виявлення можливих помилок або прорахунків, так званий розбір польотів. Коментуючи ситуацію, голова СБУ Малюк не продемонстрував відеозапис, як саме були ліквідовані агенти ФСБ, і не сказав, хто віддав наказ на їх знищення. Рекомендую журналістам звернутися до голови СБУ Малюка з інформаційним запитом про надання повного відеозапису, як були ліквідовані вбивці полковника Воронича і хто віддав наказ на їх фізичне знищення. Нагадаю, що операцію керував особисто Малюк. Відзначу, що полковник Воронич був застрелений 5 кулями 10 липня о 9 ранку. Запитання, чи висловив Зеленський співчуття рідним і близьким вбитого полковника Воронича, я не зустрічав у ЗМІ. Чому Зеленський не нагородив посмертно бойового офіцера Івана Воронича державною нагородою, як це він зазвичай робить в подібних випадках? Запитання, хто злив 10 липня зарубіжним ЗМІ, зокрема Нью-Йорк Таймс, таємну інформацію про службову діяльність полковника Воронича, в тому числі про його бойові операції в тилу ворога. Журналіст повідомив, що колишній колега вбитого Воронича на умовах анонімності повідомив, що Воронич тривалий час очолював підрозділ спеціальних операцій, який проводив операції з ліквідації високопоставлених ватажків проросійських бойовиків, російських військових. Підрозділ Воронича за технічної підтримки від ЦРУ організував ліквідацію бойовика Арсена Павлова, відомого як Моторола. Після повномасштабного вторгнення Росії підрозділ Воронича брав участь в спецопераціях і бойових діях за лінією фронту, зокрема в Курській області. Запитання, хто це за колишній колега, який в день вбивства Воронича злив таємну інформацію про нього, Малюк здатний його встановити. Запитання, хто передав вбивця інформацію про місце проживання полковника Воронича, його фото, марку і номер автомобіля, маршруту пересування виконавця вбивства полковника Воронича, ліквідовання підлеглими Малюка, найкращий свідок, мертвий свідок, закон сицилійської мафії, колишній голова СБУ Іван Баканов, місце якого в'язниці, в коментарі НІТ заявив, що знав загиблого Воронича особисто і що його вбивство може бути актом публічної страти, здійсненої росіянами. Здача півдня України, швидка окупація Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей, оточення Маріуполя за декілька днів відправлення Зеленського і його захисників у полон російським окупантам під міфічні гарантії Червоного Хреста, захоплення Запорізької АЕС і шантаж Путіна підірвати її, що призведе до набагато більшої атомної катастрофи, ніж аварія на Чорнобильській АЕС, підрив Каховської ГЕС, провал у липні 2020 року спецоперації «Авеню» по затриманню вагнерівців. Це наслідки злочинної діяльності влади на чолі з президентом Зеленським, його главою офісу Єрмаком, в діях яких, на мою думку, колишнього слідчого МВС, начальника відділу військової контррозвідки СБУ, є явні ознаки держзради, стаття 111 ККУ та посадових злочинів, вчинених під час війни. В зону підвищеного ризику попали офіцери, які публічно критикують Зеленського і Єрмака. Висновок напрошується сам собою. Для того, щоб військові не дали в суді обвинувальних викривальних свідчень, Зеленський і Єрмак можуть піти на все, включно до фізичного знищення цих офіцерів і генералів, звинувачення їх в ліквідації правоохоронні органи покладуть на російські спецслужби або український осередок американської неонацистської організації The Base.
Народу пред'являть докази. Декілька трупів так званих агентів ФСБ, ліквідованих як виконавців вбивства полковника Воронича. Про це офіційно заявить голова СБУ Малюк і нагадає, що для ворога є єдина перспектива на території України – це смерть. Поділяє підхід Малюка. Майбутнє ворогів – це люта смерть, але цей принцип ні за яких обставин не повинен застосовуватись до політичних опонентів Зеленського. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.